Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 14 вересня. 14 вересня 1911 року Київ став свідком події, яка сколихнула всю Російську імперію. Під час меморіальних урочистостей на честь Олександра II у міському театрі, нині відомому як Національна опера України, відбулося вбивство, яке шокувало суспільство. Анархіст та есер Дмитро Богров, який водночас був таємним інформатором охоронного відділення, двома пострілами смертельно поранив прем'єр-міністра та міністра внутрішніх справ Петра Столипіна. Столипін був однією з найвпливовіших постатей імперії, відомий своїми реформами та спробами стабілізувати політичну ситуацію в країні. Його політика сільськогосподарських перетворень і жорсткі заходи проти революційних рухів робили його фігурою суперечливою. Для одних – рятівник держави, для інших – символ репресій. Вбивство стало кульмінацією напруження між владою та радикальними силами, які бачили у Столипіні уособлення самодержавства. Петро Столипін помер 18 вересня на 50-му році життя, а його похорон пройшов з великою помпою на території Києво-Печерської лаври. Ця трагедія продемонструвала, наскільки нестабільною була політична ситуація в Російській імперії і залишила глибокий слід у колективній пам'яті тогочасного суспільства. 14 вересня 1954 року на Тоцькому полігоні в Оренбурзькій області відбулися унікальні, але водночас трагічні військові навчання радянської армії. Під керівництвом знаменитого маршала Георгія Жукова військові відпрацьовували прорив оборони супротивника за допомогою справжньої атомної зброї. Ці навчання стали одним з перших випадків використання ядерної зброї не у бойових умовах, а у навчально-тактичних маневрах. Суть операції полягала в демонстрації можливостей радянської армії у разі ядерного конфлікту. Вибух атомної бомби мав очистити шлях для наступу піхоти та бронетехніки. На полігоні були присутні десятки тисяч військових, а також, за деякими даними, близько 10 тисяч мирних жителів з навколишніх сіл, які знаходились у своїх будинках. Наслідки виявилися трагічними. Радіаційне опромінення та вибухова хвиля завдали серйозної шкоди здоров'ю учасників і цивільного населення. Багато хто отримав невидимі, але смертельно небезпечні травми. Офіційно масштаби втрат замовчувалися. Проте згодом стало відомо, що тисячі людей загинули або померли від наслідків опромінення. Ця подія нагадує, що експерименти з ядерною зброєю навіть у мирних цілях можуть мати страшні наслідки. Вони стали уроком для майбутніх поколінь військових стратегів і цивільного керівництва. А як ви думаєте, чи можна було проводити такі навчання без ризику для людей? Чи це завжди була свідомо смертельна гра радянської влади?
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику вподобайку та підпишіться на День в історії. Давайте разом розвивати український контент.